Розпочався новий навчальний рік. Отож студенти Подільського професійного ліцею повернулися до волонтерського загону «Паляниця», аби допомагати виготовляти смаколики, а потім, реалізувавши продукцію, закривати чергові збори на потреби ЗСУ. Сьогодні в загоні працюють Ангеліна, Діана, Анастасія, Тетяна і Олександр. Тут всі вони проходять свою першу практику. Кожен виконує певне завдання, поставлене перед ним керівником волонтерського загону Людмилою Татар. Якщо дівчата більше працюють з тістом, виготовляють рогалики, то Олександр, єдиний хлопець серед дівчат, з досить серйозним виглядом випікає виготовлену продукцію. І, звичайно, кожен з них розуміє важливість і необхідність своєї праці, адже по краплинці вони роблять свій внесок в загальну справу – допомогу захисникам. Розкажи, будь ласка, про свої враження від сьогоднішнього дня.
Враження чудові, прекрасні.
Як тобі початок?
Супер.
Що подобається найбільше?
Тісто місце розкачувати. Мені все потрохи подобається.
Дегустуєте свою продукцію?
Звісно.
На базар ви теж підете з нею?
Да.
Деякі студенти, котрим прийшлось попрацювати на хлібозаводі, уже можуть порівняти отриманий досвід.
Тут я більше досвіду отримую, ніж там.
І, звичайно, всі як один практиканти бажають нашим військовим.
Щастя, здоров'я, миру.
Керівник волонтерського загону «Паляниця» Людмила Татар з великим задоволенням передає таємниці майстерності ліцеїстам, котрі намагаються всьому навчитися, все вміти і знати. До кожного вона, як турботлива мама, знаходить свій підхід. Тому діти працюють тут з великим задоволенням. Як завжди, вам вдається і керувати, і працювати.
Бог дає сили та натхнення працювати на перемогу. Ми маємо допомагати нашим незламним, бо це наша єдина надія, єдина віра, що ми будемо жити у вільній Україні. Я дуже вдячна нашому професійному технічному ліцею за те, що вони продовжують співпрацю, цей волонтерський загін «Паляниця» і надають нам допомогу в дівчатах, хлопцях. І вони проходять практику, отримують нові знання, нові враження, розвивають свій патріотизм і допомагають нашим незламним. Будемо жити в Україні і будемо процвітати, прославляти нашу Україну.
Тамара Шарапанівська, Олексій Мягі, телекомпанія КЕТ.